Розгорнулися навколо найбільш малопоказної героїні японської теленовели. I M D B заявило, що фанати атакували соцмережі суперзірки серіалу «Ейфорія» Сідні Свіні з закликом зіграти Цунаде, п'яту голову селища, в якому живе Наруто, та за сумісництвом колишню напарницю Орочімару. Все б і нічого, але шанувальники у прямому сенсі цього слова акцентували, що акторка витягне цю роль завдяки своїм е, природним формам. Заклик був настільки осяяний у медіа, що сама Свіні у тому ж твіттері відповіла на коментарі лаконічно, мовляв, хочете – матимете. Зрозуміло, що у цьому приховано іронію, тільки водночас все логічно. По-перше, у лорі Наруто Цунаде років п'ятдесят, виглядає вона доволі молодо, і так, зона декольте у неї не менше, ніж у Свіні. Ми не сексуалізуємо форми акторки, але якщо скласти один плюс один, то її поява у екранізації коміксів вже відбулася. Сідні вже встигла засвітитися у провальній «Мадам Павутині», і до того ж студійні інсайдери нещодавно повідомляли, що вона підписала контракт з Марвел, тому може цілком ймовірно з'явитися у четвертому фільмі про Людину-павука з Томом Голландом. Тепер версія про її появу у кіноадаптації Наруто виглядає цілком ймовірною, адже цей всесвіт так чи інакше теж базується на коміксах.